Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами трішки пограємось з веселою математикою. Зараз я вам все покажу та розкажу. Розпочнемо.
Перша гра «Збери речі». Знайомтесь, це лялька Наталка. У неї завжди багато роботи, і вона дуже працьовита. Сьогодні в неї було велике прання, а тепер зібралось багато одягу, який треба розкласти по шафах. Допоможемо їй? Праворуч в шафу ми покладемо довгі, високі та великі речі, а ліворуч короткі, низькі, маленькі речі. Це у нас як називається, діти? Так, це спідниця. Маємо дві спідниці. А давайте їх порівняємо. Які вони? Щоб порівняти, накладемо одну на одну. Тепер ми бачимо, що фіолетова спідниця коротка, а спідниця з малюнком довга. Давайте їх покладемо до шаф. Коротку спідницю ліворуч в шафу, а довгу спідницю праворуч до шафи. А це у нас так, сукня. А тепер визначаємо, де яка сукня. Тож бачимо, рожева сукня коротка, а жовта довга. Рожева сукня буде у шафі ліворуч, а жовта у шафі праворуч. А цей одяг як називається? Так, шорти. Деякі шорти, діти? Так, чорні шорти довгі, а сірі короткі. Сірі ми покладемо до шафи ліворуч, а шорти чорного кольору до шафи праворуч. А це у нас, діти? Так, це носки. Які носки високі, а які низькі? Подивіться та скажіть, носки червоного кольору низькі, а світлі полосаті носки високі. Отже, низькі носочки ми положимо до шафи ліворуч, а високі носки до шафи праворуч. А це у нас, діти? Так, це взуття. Порівняймо. Тож, що ми можемо сказати про гумові чоботи та туфлі?
Туфлі низькі, маленькі, а чоботи великі, високі. Тож туфлі ми поставимо ліворуч у шафу, а чоботи праворуч. Діточки, Наталка дуже вдячна вам за допомогу та говорить дякую, що допомогли їй все встигнути зробити. А ми продовжуємо грати. Гра називається «Смачне морозиво». Малята, за допомогою з речами Наталка хоче вас почастувати морозивом, але треба допомогти їй його приготувати. Давайте допоможемо разом. Порахуємо, скільки стаканчиків на екрані ви бачите. Один стаканчик, два, три, чотири. Всього Наталка має чотири стаканчики. А ось і морозиво, діти. Розкладемо його по стаканчиках. Що ви помітили, діти? Так, що стаканчиків більше на один, а морозива менше на один. А що треба зробити, щоб морозива із стаканчиків стало порівну? Треба додати ще одне морозиво. Так, додаємо. Тож тепер у нас морозива та стаканчиків порівну. Наталка задоволена вами. І на кінець маю ще одну маленьку гру. Давайте зіграємо. Подивіться, ми маємо певні предмети. Їх треба об'єднати. Як ви гадаєте, як? Так, котика ми з'єднаємо з котиком. Продовжуємо. Так, діти, ми з'єднали предмети в пари. Скажіть, чим ці предмети схожі, а чим відрізняються? Так, схожі тим, що вони однакові за зовнішнім виглядом, а відрізняються за розміром. Є великий котик, а є маленький котик. Є великий кавун, а є маленький. Є великий м'яч, а є маленький. Ми маємо однакові предмети за зовнішнім виглядом, але різні за розміром. А це, діти, вам невеличке завдання. Будьте уважні. Буду чекати ваших відео. На сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!